Доброго дня, шановні садівники, садівниці. Древолаз вітає вас. Дивіться, сьогодні е, ну, це одне якби з підживлень, то, що ми вносимо. Багато людей питають, як ви це робите, чим ви підживлюєте. От, ну і взагалі, якби поділитися з вами досвідом. Е, значить так, дивіться, сьогодні ми підживлюємо кальцієвою селітрою. От, е, це ми робимо, ну, як правило, я роблю або перед дощем, коли я знаю, що будуть, буде така гарна злива, то я проходжу всі ділянки, повністю підживлюю, щоб воно з дощем воно втануло, якби, щоб він його <clears throat> розчинив і воно дійшло до коріння, рослина взяла. Якщо немає дощів, як зараз, наприклад, період такий, то е, ну, ми поливаємо, робимо полив і ми поливаємо е, таким туманом. От, е, шланг такий з дирочками, він е, накриває якби площу таку там, ну, вони є різні. От, ну, ми користуємося тридцять другою п'ятдесяткою. Е, в принципі, вже не один рік ми користуємося таким туманом. Мене він дуже влаштовує, бо він покриває площу. Дивіться, ми поливаємо в два, в два заходи. Тобто раз п'ять тонн води викидається, потім вода знову акумулюється і ще раз п'ять тонн води викидається. Тобто після першого поливу ту площу, як, ну, на яку достає туман, ми підживлюємо. Робимо так, от дивіться, кальцієва селітра. В принципі, якби я багато, багато не підживлюю, чого, бо, е, розумієте, якби е, азотні, азотисті добрива, вони е, дуже можуть спалити. От зараз ми кальцієвою селітрою підживлюємо, потім будемо аміачною селітрою. По аміачці взагалі така ситуація, дивіться, аміачка ще е, працює як відлякування від хруща. Ну, це вже мої спостереження, хто там як, е, ну, в принципі, якби є в книжках пишуть, що проливайте аміачною водою, тобто купляєте нашатири, там проливаєте рослини, воно відлякує хруща. Ми такою фігньою не бавимося, бо в нас, ну, об'єм трошки є, якби пару-тройку сотень тисяч дерев. Ну, коротше, об'єм якби великий, це приблизно мінімум десять тисяч саджанців, і їх пролити нашатирем, то <clears throat> ну, це бред. От, якби я його фізично не зроблю. Тому, тому ми користуємося аміачною селітрою, воно заодно підживлює, і плюс вже з моїх спостережень, що воно відлякує хруща. Тобто там, де ми працюємо аміачкою, то в принципі якби дуже гарні результати, хрущ, хруща практично немає. От, де-не-де.
Просто ви не бачили ці ділянки, коли ми заходили, коли ми почала, починали пахати ці ділянки, тут хруща було просто немерено. Ну, от, є ще там дустом травлять, ну блін. Е, вроді як там його запретили і що він визиває онкологію, тому ми якби їм не користуємося. Дивіться, при, е, при роботі з, з добривами краще вдягати, використовувати засоби особистого захисту. От, ну, я просто перчатки надягаю, бо воно все одно рука потіє, він починає, якби, починає в ладоні розтворюватися, воно дуже неприємно роз'їдає руки. От, як ми підживлюємо? Ми не сипемо сугубо під дерево, ми сипемо біля, тобто, ну, як міжрядку, грубо кажучи, ми просипаємо. Воно втанує і рослина підтягує. Тобто, ну, якби з водою воно уходить в ґрунт і вже там потім розподіляється. Чого не сипемо під дерево? Бо дуже легко спалити його. Ну, от, якби перенасичення азотом, палиться дерево. Е, ну, як, якби карбамід більш він такий щадящий, аміачка вона більш ядюча. От, е, якось так воно. Ну, я вам зараз просто покажу, якби на прикладі, як ми робимо. Дуже не побагато сиплю, бо краще двадцять разів не, не догодувати рослину, ніж один раз перегодувати, бо, бо буде біда. От. Робимо ми це приблизно так, щоб ви бачили. От. Біля рослини рядишком багато не сипемо, потрошку отак от розсипаємо. От. Ну, ми просипаємо весь рядок, як я казав, там, де туман лягає, де достає волога. Потім ще раз включаємо, зразу ж якби включаємо полив, воно проливається, ну і в принципі якби добрива розчиняються і рослина підбирає ці добрива собі. От, такі от діла, сажайте рослини, от, хай вам росте і роде.